Це ранок вдома, і ми знову зустрічаємо гостей. Просто зараз до нас доєднається гурт «Ziferblat».
Зустрічаємо учасників гурту Даниїла і Валентина Лещинських.
Зараз. Хлопці, доброго ранку.
Добрий.
Будь ласка, проходьте.
Добрий.
Добрий.
Вітаю.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок. І ми дуже.
І ми теж, Лілі.
Доброго ранку.
Одразу питання, вас же ж троє, де, де, де третій учасник?
Будь ласка. О, ну, третій у нас, він хворобливий, він хворіє, да.
Хворобливий.
Да.
Ну, це випадковість, я думаю, правда?
Ні, це випадковість, так, так.
Так.
Іпохондрик. Все окей.
Ну, Федору одужання бажаємо. Добре, що ви в гарному настрої, в гуморі гарному та налаштовані оптимістично, позитивно.
Передамо. Так.
Молодці.
Ну, да.
Розкажіть трохи, будь ласка, про історію гурту. Ви ж вже існуєте років десять, якщо я не помиляюсь, так? Це вже такий певний шлях.
Ну, ну так, просто, типу, у нас зазвичай як артист визначають, як існує.
Чи
Типу, як народився, так і існує. А ми, ну, я маю на увазі, у нас же гурт, типу, і ми створили його ще в дев'ятому класі, відповідно, воно...
як творча одиниця, так?
Да, воно так і тягнеться з того часу, але насправді щось робити серйозне, я маю на увазі випускати пісні, ми почали аж в дев'ятнадцятому році. Тобто існуємо з дві тисячі п'ятнадцятого, а по факту щось реально робимо от з дев'ятнадцятого.
Ага, зрозумів.
Ну, е, минулого року ви вже так гучно заявили про себе, поступившись лише Джері Хейл та Альоні Альонін, да, на минулому Євробаченні. Ви е, для мільйонів українців, е, ну, можна сміливо сказати, що стали відкриттям. Цього року ви не лише одразу потрапили у фінал нацвідбору, а ще й вас називають фаворитами, тому що ми переглянули майже кожне голосування в інтернеті, і ви на перших місцях майже скрізь. Що ви відчуваєте з цього приводу? Це така відповідальність, мені здається.
Ну, я думаю, що ми зараз в тому стані, що ми ніяк минулого року, де ми були такі темні конячки, ми все ж таки намагаємося, ну, ми дійсно прийшли, типу, щоб в цей раз вже перемогти, інакше який сенс.
Угу.
Але я думаю, що ми зараз просто не звертаємо на всю цю навколо історію, де ми там лідируємо, і треба. У нас є робота, яку ми маємо зробити. Тобто ми знаємо, що ми маємо зробити і як. А далі вже ми можемо тільки сподіватися, що все буде так, як ми хочемо.
Угу.
Тому оці всі навколо рейтинги і так далі, це все класно, але нам головне зробити так, щоб воно потім справдилося, очікування. Це дійсно нависає над тобою, але ми сподіваємося.
Тут загалом питання, що простіше, бути оцією темною конячкою, андердогом, як кажуть в спорті, чи а, фаворитом.
Угу.
На мою скромну думку, все-таки в минулому році було простіше. Тиск, він завжди тиск. Але ми з братом і з нашим барабанщиком Федіром все-таки дорослі вже. Може, візуально багато хто нам дає років двадцять, але насправді нам не так мало років. Секрет скільки. І справлятися з тиском, да, з тиском справлятися ми, мені здається, як мені здається, вміємо.
Дуже великий секрет.
А от ви кажете, що зараз, секундочку, що е, маєте намір перемогти. Оця е, така задача максимум, вона перемогти е, загалом в Євробаченні, чи поки що ви ставите там задачу перемогти у нацвідборі, чи одразу все ж таки ви цей етап плануєте пролетіти і далі вже там
Глобальні.
Ну, все одно все step by step.
вистрілити?
Але, типу, минулого року, я, д- я не знаю, якщо б ми перемогли, у нас не було, ну, тобто у нас була ціль добре себе показати на нацвідборі. Що було б з тією піснею минулого року на самому Євробаченні, так як ми бачимо, який результат здобула Яна. Я не знаю, чи ми могли би, да, Яна і Альона, я не знаю, чи ми могли би його повторити.
І Альона.
В цьому році ми все ж робили трек більше, сподіваючись на те, що ми поїдемо, і щоб воно і там грало з правильної точки зору.
Угу.
Угу.
Тому що у нас пісня така, вона поєднала в собі дуже багато всього, і мені здається, що це дуже буде цікаво для європейського слухача. К- Тому загалом, типу, мета, звісно, добре виглядати там, але, ну, в першу чергу нацвідбір.
Я би доповнив в тому, що коли українці слідкують за Євробаченням, тут же ж питання навіть інколи не в самому артисті, питання саме в результатах там.
Угу.
І для України це важливо. Це конкурс, який, е, ну, в якому ми є м, елітним представником. В всякому випадку так вважається. Тому, звичайно, що відповідальність завжди, якщо ти вже м- мітиш десь на перемогу у національному відборі, то ми маємо розуміти, що там показувати слабкий результат просто не можна. Це може навіть вбити артиста в якомусь сенсі. І ментально, і, і по рейтингам. Тому, звичайно, ми вже орієнтир беремо на те, щоб і там займати високі так, позиції.
Просто з цікавості. Ви вже думали про таку переможну промову на Євробаченні?
Я, я просто...
Ну, є така думка.
На національному відборі чи на...
Є, д- дивіться, просто будь-яка переможна промова, вона найкраща, коли вона йде від емоцій в момент, коли ти виграв.
Євробачення.
Мені так здається, от, от несподівано заготовувати, по-перше, це якось самонадійно дуже і не дуже красиво, як на мене, просто.
Я розумію.
Тому що, ну, с- відбір сильний, чого ми маємо одразу, типу, такими штуками займатися. По-друге, я, як я і сказав, імпровізація під час цього емоціонального піднесення, що ти виграв, вона зіграє якомога краще.
Але з іншого боку, будь-яка імпровізація – це добре підготовлений момент там, ну, якщо розбиратися з акторської точки зору.
Ну, в...
Але, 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 є ще ж ніхто не відміняв, як це, думки у всесвіт, посилання, да, там, візуалізацію.
Так, так і є, так і є. Угу.
Все одно ми ж собі уявляємо.
Mm.
І я думаю, що ви неодноразово собі уявляєте,
Ну,
Я вже
проєцируєте той чи інший
дивіться.
посміхається, точно уявляв.
момент.
Ні, ну, да, да.
Дивіться, коли хо- ходжу в гарячий душ, то в голові там я теж сиджу, там перебираю, я навіть сиджу в ванні, можна так у мене. І е, я собі можу намітити дійсно імпровізацію майбутню.
Угу.
Але знаючи свій характер, я взагалі не вмію говорити коротко і е, таким постскриптумом не вмію просто. І тому виходить в мене завжди розлого, і немає сенсу готувати імпровізацію. Тобто, і, і ви сказали, в акторській майстерності, в музичному мистецтві так само імпровізація не народжується ні звідки. Її підготовлюють завчасно все одно, маючи якийсь плацдарм.
Але я б не сказав, що... Ні, не пам'ятаю такого, щоб на якихось преміях я завчав промову і читав її з листочка, як там Гарварді студентам.
Угу. Ні, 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 про це ні.
Все наживо.
Да, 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 да.
Такого не роблю.
Не про це, не про це, да, власне.
Да.
Так.
А, у нас є, у нас є музика, у нас є кліп, давайте подивимось
Давайте.
вашу пісню.
Зайде, зайдеш і до мене, моя пташка, крилами пісня злітає важка, серденько, серце кохане, не турбуйся, доля довірила світ останніми знак. Я світло шукаю, гори зверну. And I call you fly, but I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me and my little bird of prey. Вертай, вертайся додому, рідна стежка, спів перелітних пташок народить весну. Fly, but I'm begging you, begging you, just care of me and my little bird. Fly like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with someone who flies. But I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares of me and my little bird of prey.
Слухайте, який ви сенс закладаєте в цю пісню? І чи буде він зрозумілий для європейського глядача?
Е, Справа в тому, що у нас бул-, минулого року був сенс в пісні Place I Call Home, і ми вирішили насправді його не те, щоб сильно перевигадувати, тому що це той меседж, який йде від серця в першу чергу. І в цьому році це просто спроба дати той самий меседж, просто через інші символи і образи. Тобто, якщо минулого року ми прям в лоб казали про дім, про місце, яке ти називаєш домом, то цього року у нас пташка – це символ такої е, свободи, безкордонності. Взагалі, я цю пісню поділяю на... Я її написав просто. Минулого року Даня писав пісню, да, і о, я її розділяю, у мене є музичний в ній сенс і от словесний. І от словесний сенс, він дійсно про от таку свободу, про надію, про щось зміну темних часів на світлі.
Угу. Угу.
А от музично ця пісня, вона в-, минулого року у нас була така прям американізована пісня, вся брита-, брити-, таким, з британським присмаком. Цього року вона от більш поєднала в собі оці народні мотиви, а англомовну музику дійсно, може, десь з корінням сімдесятих.
Угу.
Е, якісь сучасні штуки, хочеться показати Україну так, як вона звучала раніше, так, як вона звучить зараз, її традиції якісь об'єднати це все, як хтось каже, вінігрет, для мене це звучить абсолютно складно, разом і...
Ну, органічно повністю.
Да, це от така форма, в якій... Тому тут є словесний сенс, він, очевидно, про... все одно про війну, все одно про свободу, про зміни і так далі. І музичний, як показати культуру.
Але, але це емоційна музична історія, її все-таки треба слухати і не один раз. Тому що в ній вона складена з частин різних за емоцією.
Так.
І тут, якщо це емоційна історія, то її треба проживати емоційним інтелектом скоріше.
Мені, мене просто минулого року дуже надихнуло те, що Немо переміг з такою піснею, яка була структурно дуже, як комусь здавалося, сумбурна, з багатьох шматків складалася. І мені хотілося зробити, я зрозумів, що і це нема такого формату Євробачення, можна зробити взагалі будь-що. Типу, і от мені класно, що ми зараз змогли зробити щось, може.
Слухайте, розкажіть про свої власні м- музичні смаки. Що ви слухаєте? На чому ви росли? На, на чому сформувався у вас музи- музичний смак?
Ну, е, тут кривити душею не буду. Звичайно, е, ми виросли на, да, <laughs> на музиці західній переважно, е, і шістдесятих, сімдесятих, рок-н-ролу британський, американський.
Бо це цікаво музично. Угу. Угу.
Але насправді з самого дитинства, з раннього, ми з бабусею, тому що бабуся прививала перші якісь смаки в музиці, е, класичну музику в основному слухали. Е, Гюстава Холста, Шопена, е, в, та, ну, і Шумана, ну, багато Шуберта. Е, Равеля, <laughs> та я може довго, Дебюсі. Тут же ж питання в тому, що це все виросло з академізму в поп-культуру.
Угу.
І, до речі, Євробачення теж саме. Євробачення було не останню роль зіграло в цьому, тому що в якийсь момент, побачивши, по-моєму, виступ Руслани в дві тисячі четвертому році, я зрозумів, що нічого поганого в поп-культурі немає, вона має свої яскраві фарби і структура, яка там робиться, вона не сильно відрізняється від класичної. Просто воно класно запаковано, більш стильно і зрозуміло пересічному слухачеві. Тож, от на такій музиці ми виросли. На британському року здебільшого, напевно.
Відчувається. Дякую.
Є що додати?
Ні?
Тоді е, питання, коли шанувальникам чекати на нові релізи циферблата?
Я думаю, що це ми зараз просто сконцентровані на тому, що зараз відбувається з цим Євробаченням.
Угу.
Е, Але насправді я теж хочу, щоб люди розуміли, що Євробачення – це лише конкурс. Тобто ми існували до, будемо існувати і після. І, е, у, да, і цей, і, і е, у нас, е, у нас буде альбом, я думаю, цього року сто відсотків.
Я сподіваюся.
Ще не знаю, міні чи великий. Е, м, взагалі ми планували і англомовний альбом цього року, і українсь-, українськомовний. Е, Подивимося, по датам точно казати не будемо, але це все в цьому році, незалежно насправді від результату нацвідбору, так чи інакше.
Угу.
Але ми бажаємо вам успіхів.
Так.
Дякую, дякую.
Дякую вам, друзі. Дякую.
Будемо старатись.
Дякую, що завітали до нас. А, будемо вболівати. Е, Друзі, усім гарного четверга. Продовжимо цей ранок вдома книжковим оглядом нашого літературного експерта Дмитра Слівного.